Отже, зараз з нами на скайп-зв'язку Поль Гого, французький журналіст, автор дослідження про присутність французів в так званій Д Н Р. Він нам розповість про результати свого дослідження, про те, ким є ці люди, які зараз перебувають на території так званої Донецької Народної Республіки, і також про те, чому вони там. Bonjour Paul, euh, tu es bien euh, à Hromadske, bienvenue.
Доброго дня, Полю. Нещодавно ви в співавторстві з іншим журналістом опублікували статтю про присутність громадян Франції у так званій Донецькій Народній Республіці.
Euh, ma première question serait, tu viens de publier avec un co-auteur euh, cet article sur la présence des Français à la D N R.
Що нам, українцям, потрібно знати про ці речі?
Mais moi, ce qui m'a le plus surpris, en fait, euh, en fouillant donc, euh, dans ces mails, parce qu'en fait, cette enquête est issue de, de ce leak euh, d'emails qui viennent de la boîte, boîte mail euh, des séparatistes du service presse des séparatistes de Donetsk.
У нашому розслідуванні можна звернути увагу на багато речей. Воно спирається на витік листів із скриньки прес-служби сепаратистів з Донецька. І коли їх досліджував, найбільше мене здивувала досить таки суттєва присутність громадян Франції та важлива роль французів у роботі прес-служби так званої Д Н Р, але також у групах бойовиків іноземців, які воюють на боці сепаратистів.
Donc, ce que moi, j'ai, ce que nous avons retenu, et c'est pour, c'est là-dessus que nous avons décidé.
Чи можете ви коротко пояснити нам, ким є ці люди і що вони роблять на Донбасі?
Combien ils sont à Donbass et pour quelles raisons sont-ils là?
Передусім виникає питання кількості французів, які пройшли через Д Н Р, бо багато з них уже залишили територію України, принаймні зону конфлікту.
Alors, savoir exactement combien de personnes euh, sont... Alors, il est plus question d'ailleurs de savoir combien de personnes sont passées, parce que la majorité d'entre elles maintenant euh, ont réussi à quitter le pays, enfin la, la zone en tout cas.
За словами людей, які працювали у прес-службі так званої Д Н Р і з якими ми поговорили, в той чи інший час на Донбасі було загалом близько тридцяти-сорока громадян Франції.
Euh, les personnes qui travaillent au service de presse qu'on a pu interroger dans cette enquête nous ont expliqué qu'ils étaient une grosse trentaine, voire quarantaine à être en tout passés par le, le Donbass.
Складно сказати, скільки з них досі там. Мабуть, ще близько десятка людей. Я маю на увазі як тих французів, які воюють, так і тих, хто працює в прес-службі сепаратистів.
Euh, il est un peu compliqué de savoir combien ils sont encore pour le moment sur place, mais a priori, ils sont à peu près une dizaine de, de Français toujours sur place.
Наше розслідування допомогло нам трішки більше дізнатися про те, хто ці люди. Більшість із них походять з середовища французьких ультраправих.
Euh, sachant que je parle des Français qui combattent, mais aussi des Français qui, qui travaillent au, au sein du service de presse séparatiste.
Ми очікували побачити трохи більше ідеологічного розмаїття. Наприклад, ми очікували, що там буде трохи більше комуністів чи представників ультралівих груп.
Euh, notre enquête nous a permis donc d'en apprendre un peu plus sur leur profil, euh, savoir d'où ils venaient, et euh, on a été,
Але, повторюся, більшість громадян Франції, щодо яких ми зібрали інформацію, походять з середовища французьких ультраправих.
Quelle est euh, la raison principale selon toi de leur présence à Donbass?
А якою, на вашу думку, є головна причина присутності цих людей на Донбасі?
Це досить цікаве питання, адже щоразу, коли ми досліджуємо питання причин присутності людей на Донбасі, українців, росіян, французів чи громадян інших країн, завжди можна назвати тисячі причин, чому вони вирішили їхати на Донбас.
comme à chaque fois qu'on étudie euh, les, les combattants, qu'ils soient ukrainiens, qu'ils soient russes ou français, je sais pas, il y a toujours mille et une euh, choses qui les ont poussés à venir dans le Donbass. Alors ces militants-là sont euh, en partie là pour des questions idéologiques.
Дехто з них там з ідеологічних причин. Зазвичай це люди старшого віку, які часом уже мали досвід війни.
Euh, c'est souvent le cas des, des plus anciens, des plus âgés, qui sont, qui se sont déplacés, euh, qui ont parfois d'ailleurs l'habitude du combat, euh, et qui sont venus parce qu'ils combattaient certaines valeurs en France au sein souvent de groupuscules d'extrême droite, euh, qui se rapprochent des valeurs défendues par euh, la D N R, en fait, euh, les, les idéologies pro-russes.
Вони приїхали на Донбас, бо вважають, що обстоюють певні цінності. Повторюся, вони здебільшого з середовища ультраправих. І їхні цінності досить близькі цінностям проросійської ідеології, які захищає так звана Д Н Р. Але окрім цих ідеологічних причин, є також більш невидимі причини, які можуть спонукати людей їхати на Донбас. Найчастіше їх можна знайти серед молодих людей, які ще не мають досвіду.
Après, il y a des, euh, des choses un peu plus futiles qui ont pu pousser certains d'autres à venir.
У них часто досить таки ідеалізоване бачення Росії, причому Росії сучасної, Росії Путіна.
Euh, alors, c'est plus souvent le cas des, des débutants.
Вони мріють про сильну Росію, а також, що цікаво, про сильних жінок.
Euh, en gros, il est souvent question d'une vision un peu idéalisée de la Russie euh, d'aujourd'hui, la Russie de Poutine.
Як це не дивно звучить, деякі з них приїжджають на Донбас також і в пошуках жінок. Досліджуючи їхні стосунки в соціальних мережах, можна часто в них побачити захоплення сильними жінками, які тримають у руках автомат Калашнікова, можна побачити фото жінок, які сидять на танку і так далі.
Donc une Russie forte, euh, avec euh, des femmes qui ne sont pas moins fortes.
Це таке захоплення великою Росією, яка здається сильною порівняно з Європою чи США.
Et, et certains, je, je dis ça parce qu'en fait, certains sont venus dans le Donbass, euh, entre Autres à cause pour retrouver des femmes, en fait.
Країн, які, на думку цих людей, загнивають. І це та перспектива, яка об'єднує цих людей.
C'est, c'est tout bête. Et on le retrouve bien en, en fouillant, en fait, dans leurs euh, réseaux sociaux.
Вони приїхали на Донбас, зокрема, щоб воювати проти Європейського Союзу, яким він є зараз.
On se rend compte que il est toujours question de, de femmes euh, fortes, euh, équipées de Kalachnikov.
Бо вони мріють про Євросоюз, який би був зорієнтований на Росію і був би спрямований проти США, проти американського імперіалізму, проти НАТО.
Euh, on trouve plein de photos comme ça, euh, assises sur des tanks. Euh, voilà. Et donc il y a cette...
Тобто йдеться про всі ті цінності, які також поділяють сепаратисти, які можна часто почути з їхніх ЗМІ.
Euh, bon, je parle des femmes, il n'y a pas que les femmes. Euh, il est, c'est une vision de la grande